Привіт всім! Кінець липня і прийшла пора вибирати ранню картоплю. Начебто нещодавно знімав відео про те, як її трошки підкришив приморозок. А сьогодні вже будемо вибирати. Довго думав, як зробити так, щоб не скидати фрезу. Ну, хоча кріплення в мене є. Якби й довелося, то зняв би і причепив би назад. А так, як виходить спереду, ставлю сюди лапу з підгортача і зараз покажу, що з цього виходить. Ось такою лапою. І це виходить зовсім не складно. Зараз все побачите. Так, ну що ж, ну тут просто бугор дуже сильно нагорнутий цей рядок. І виходить, коли це колесо опускається, мене постійно стягує туди вліво. Приходиться виїжджати і заїхати заново. Ну але вирити все одно виходить. Тому страшного нічого, наступні будуть іти легко. А з цим трошки домучаємо його. Залишилось пару метрів. Зараз покажу, як це відбувається.
Так, ну ось так мене стягує. Зараз збираємо картоплю, заїжджаю заново. І ще там пару метрів. Можливо, за один раз уже і витягну. Ну тут просто реально дуже сильно нагорнуто і мотоблок перехиляється під одну сторону. Із-за цього так і виходить. Зате картопля значних розмірів. Хоча в цього сорта в одному корчу її небагато. Але з такою погодою добре, що і так їй вдалося вирости. Ну, за цим разом, можна сказати, вийшов на край. Ось картоплю повивертав. В принципі, як для себе, можна вибирати і так, і без картоплекопалки. Практично тільки ходи збирай.
Так, ну тут покраще. Пройшов за один раз. Лопатою не копати. Картопля викопується. В основному вона зверху. Якщо картоплі для себе тільки, не гектари, то такий спосіб доволі нормальний для її викопування. Дивіться, тут картопля посаджена по фацелії. Дивіться, які тут бомби. Реально велика. Ось така. Тут також. Так, а в краю. Ну, тут ось є то і поменше. Не вся вона така ж велика. Але доволі гарна. Після приморозка я думав, що буде гірше. Але, здається, він на неї абсолютно не повпливав. І тут останні метрів 4-5 фацелії вже не було. В основному були бур'яни. То картопля тут трошки поменше. Думаю, що там такий свій ефект від фацелії є.
Так, ну а в загальному картопля посадилась підгортачами під мотоблок. Підгорнулась мотоблоком, ну потім трошки прополював сапою, трошки поправляв, особливо цей крайній рядок правив найбільше. Ну і викопалась вже тепер також під мотоблок, що значно полегшує роботу. Ну, картопля бомба реально. Зберемо цей рядок і викопаємо он той. На сьогодні буде останній, бо там уже пізніші сорти. Ми її так відрами у причіпі носили, щоб мішки не тягати. В принципі, на спину так легше. Зараз розвантажимо і потім уже переберемо. Кому було цікавим відео або ж корисним, поставте свій лайк. Дякую за перегляд та до нових відео.